Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви полюбляєте цікаві страви і хочете приготувати щось смачненьке і корисне, спробуйте саме цей варіант котлет, який готується у духовці. Готуємо фарш. Три скибочки білого хлібу, у моєму випадку батон сімдесят грам, заливаємо сто грам молока. Даємо настоятись декілька хвилин, щоб хліб добре розмок. Фарш свинячий я готувала сама. Сюди я вже додала одну цибулинку. За бажанням можна змішувати свинячий фарш із телятиною. Добавляю одну столову ложку соли без верху. Молотий чорний перчик пів чайної ложки. Розмочений хліб. І додаю сто грам холодного молока. Яєць до фаршу не потрібно додати. Добре перемішуємо і відбиваємо як на котлети. Залишаємо на пару хвилин відпочити, а тим часом готуємо начинку. До двох яєць додаю сто п'ятдесят грам натертого сиру. У мене моцарела. Можна використати твердий сир, який у вас є вдома. сто п'ятдесят грам густої сметанки. Можна використовувати як магазинну, так і домашню. І обов'язково додаємо улюблену зелень. У мене петрушка. Але, на мою думку, мабуть би було смачніше із кропом. Все гарненько перемішуємо. А тепер готуємо котлети. Спочатку формуємо кульку. Руки змочуємо водою, щоб не прилипав фарш. Формуємо кульку і викладаємо на деко, застелене пергаментом і змащене олією. Для того, щоб викласти начинку у котлету, за допомогою чарочки або стаканчика формуємо гніздо. Чарочку попередньо змочуємо теж у воді. А тепер викладаємо начинку. Випікаємо котлети при температурі двісті градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Час вийшов і котлети вже готові. Залишаємо котлетки охолоджуватись. Ммм, які вони запашні та ароматні. Довго чекати неможливо. Вже дуже хочеться спробувати цю смакоту. Вони виглядають дійсно дуже апетитно, а м'ясо у поєднанні із сиром – це завжди неперевершено.
Велика перевага цих котлет ще у тому, що вони не смажені в олії, а запечені, а на смак вони дуже ніжні та соковиті. Такі котлетки можна давати навіть дітям. Зараз покажу вам, які вони усередині. Погляньте, дуже апетитні. М'якесенькі, ніжні. Обов'язково приготуйте, запевняю, ваші рідні оцінять цю страву високим балом. Друзі, а я вам всім дуже вдячна за перегляд. І сподіваюся, що ви приготуєте котлети саме за цим рецептом. Чекаю на ваші коментарі і якщо рецепт до вподоби, не забувайте ставити вподобайку. І підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Усім смачного і до нових відео зустрічей!